Легкий та компактний велосипед TurboTrike. Має щільну тканину, оглядове віконце та збільшений капюшон. Є дві підніжки для менших діток та для старших. Трьохточкові ремені безпеки з м'якими накладками. Сидіння можна повернути обличчям до батьків. Спинка має три положення нахилу для комфортного сну. М'який вкладиш можна легко зняти та попрати. Є LED-ліхтарик, Bluetooth, вихід для USB-флешки та встроєні мелодії. Колеса гелеві, непробивні, які не потрібно підкачувати, з протектором. Батьківська ручка регулюється по висоті. Велосипед зручно складається для легкого транспортування. Новинка має велику палітру кольорів. Для замовлення пишіть нам у Дірект та отримуйте від нашого магазину безкоштовну доставку.